десяте березня, п'ятниця. В ефірі новини. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. Розпочався триста вісімдесятий день протистояння російським воякам. Після вчорашньої масованої атаки по Україні ворог продовжував завдавати удари по містах. В Донеччині окупанти вбили одного місцевого у Вовчинці. Ще дві людини постраждали. Гатили по Курахівській, із градів по Очеретинській, з артилерії по Мар'їнській та Соледарській громадах. Також ракетний та артилерійські удари прийшлися по Костянтинівці. Там пошкоджено частину Де Ес Ен Ес, житлові будинки, книгарню та крамницю. Тим часом сімом багатоповерхівкам дісталося в Бахмуті. Потерпали й Торськ, Зарічне та Сіверськ. По Авдіївці здійснили шість авіаударів. Загалом загарбники обстріляли шістнадцять населених пунктів та знищили чи пошкодили двадцять чотири цивільні об'єкти. На Харківщині ворог знову масово обстрілював зі ствольної артилерії, ер ес зе ве, мінометів населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів. Зокрема, гатили по Вовчанську, Козачій Лопані, Дворічній, Стрілечій, Лиману, Западному та інших. Під приціл потрапили житлові будинки та господарчі споруди. Після вчорашнього удару на ранок п'ятниці без електроенергії залишилися чотириста сімдесят тисяч споживачів в Харкові та п'ятдесят тисяч в області.
Провів сьогодні кілька нарад щодо наслідків масованого удару по нашій інфраструктурі. Чергове намагання держави-терориста воювати проти цивілізованості призвело до тимчасових відключень електрики, тепла, води у деяких наших регіонах і містах. Відновлювальні роботи на енергооб'єктах тривають увесь день. Найскладніше – Харків, Житомирщина. Не просто в Одесі, Дніпропетровській області, в Києві, в Запоріжжі. Ремонтні бригади, енергетики, місцева влада, центральна влада – всі працюватимуть стільки, скільки треба, щоб відновити подачу енергії містам і районам, де зараз проблеми.
Четверо людей минулої доби загинули під час обстрілів Херсонщини. Ще троє місцевих поранені, серед них і тринадцятирічний хлопець. Загалом по області гатили сімдесят дев'ять разів та випустили більше чотирьохсот снарядів з мінометів, ер ес зе ве, артилерії та бе пе ел а. В Херсоні ворог поцілив зупинку громадського транспорту, крамницю та багатоквартирні будинки. На Миколаївщині росіяни із артилерії били по Куцурубській громаді та із мінометів по Очаківській. Остання потерпала із самого ранку та до вечора. В Запорізькій області під вогнем перебували шістнадцять населених пунктів. Це Запоріжжя, Мала Токмачка, Степове, Гуляйполе, Ольгівське, Червоне, Кам'янське та інші. Надійшло вісім повідомлень про руйнування помешкань та об'єктів цивільної інфраструктури.
вісімсот сімдесят двохсотих росіян, розтрощені танки, безпілотники, ер ес зе ве та інші озброєння. Збройні сили України щодня ефективно нищать військову техніку та особовий склад російської армії загарбників. Ті, у свою чергу, продовжують спроби вести наступальні дії на сході України, зокрема довкола міста фортеці Бахмут та взяти населений пункт в оточення. Щоправда, зробити це окупантам не вдається. Загалом минулої доби на Донеччині українські захисники відбили сто дві атаки терористичних військ. Збитки, завдані агресору, уточнюються.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також удару по зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили пункт управління, шість районів зосередження особового складу противника, два логістичних центри, три склади боєприпасів, шість станцій радіоелектронної боротьби та два засоби Пе Пе О на вогневій позиції. На Донеччині збито ворожий літак Су двадцять п'ять.
Станом на п'ятницю, десятого березня, українським захисникам вдалося знищити триста чотири літаки, двісті вісімдесят дев'ять гелікоптерів, дві тисячі сто сім безпілотників, двісті п'ятдесят шість засобів протиповітряної оборони, три тисячі чотириста сорок вісім танків, шість тисяч сімсот сорок дві бойові броньовані машини, дві тисячі чотириста сімдесят п'ять гармат, чотириста дев'яносто одну реактивну систему залпового вогню, п'ять тисяч триста тридцять сім одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, дев'ятсот сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також близько ста п'ятдесяти шести тисяч дев'ятисот дев'яноста людей особового складу. Ледь не щодня противник продовжує накривати Нікопольський район Дніпропетровщини. В ніч на десяте березня армійці ер еф завдали ударів по двом громадам. У Покровській громаді пошкоджений об'єкт енергетичної інфраструктури. З артилерії ворог також обстріляв Червоногригорівську громаду, де від вибухів снарядів пошкоджень зазнала житлова забудова, транспортне та аграрне підприємство, а також господарські споруди, адмінбудівля та лінії електропередач. Попередньо обійшлося без жертв та постраждалих.
Російська армія завдала ракетного удару по Покровській громаді, поціливши по енергетичному об'єкту. Є сильні руйнування та виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Три населені пункти району частково знеструмлені. Енергетики працюють зараз над відновленням комунікацій.
У решті районів Дніпропетровщини нова доба розпочалася без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Усі об'єкти важливої інфраструктури Дніпропетровщини продовжують працювати у штатному режимі. Автошляхи регіону залишаються проїзними. Більше про їх стан завжди можна дізнатися за номером кол-центру, який ви зараз бачите на своїх екранах.
У Кривому Розі минулося без ракетних ударів та обстрілів. Ситуація на Криворізькому напрямку під повним контролем Збройних сил України. Рада оборони міста забезпечила стабільну роботу критичної інфраструктури комунальних підприємств, медичних закладів та соціальних установ. Діяльність продовжують усі органи влади. Попри масовану ракетну атаку по об'єктах української енергетики, що трапилася дев'ятого березня, ситуація у енергосистемі залишається сприятливою. Отже, стабілізаційні вимкнення світла не запроваджуються. Відключення ймовірні лише у разі перенавантаження мережі. Зазначимо, на випадок ймовірних блекаутів містяни та гості Кривого Рогу можуть скористатися одним зі ста дев'ятнадцяти пунктів незламності та обігріву, розгорнутих на території Кривого Рогу. Всередині них можна зарядити свої мобільні пристрої, зігрітися та отримати доступ до глобальної мережі через системи супутникового зв'язку Starlink. Невдовзі з новими дорогами. В Кривому Розі розпочали ремонт автошляхів, якими найчастіше користуються водії не лише нашого міста. Відтак роботи повним ходом тривають у Довгинцівському та Центрально-міському районах. Хід виконання поставлених задач особисто проінспектував сьогодні і мер Юрій Вілкул. Для цього завітав на одну із ділянок, яку мають завершити вже через місяць. Побували на місці і наші кореспонденти та дізналися, хто займається відновленням автомагістралей та що мають зробити.
До Кривого Рогу прийшли теплі дні, а відтак розпочали ремонтувати автошляхи, якими їдуть і легковики, і вантажівки. Ось по цій вулиці робота вже йде повним ходом, тож невдовзі тут з'явиться нове якісне покриття, а найголовніше, дорога навіть стане ширшою. Вулиця Ньютона в Кривому Розі досить жвава ділянка, адже нею проходить транзитом через все місто великогабаритний транспорт із вантажем з київського напрямку до Миколаєва. Навантаження на покриття досить велике, тож наприкінці лютого взялися за приведення цієї ділянки до належного вигляду. До робіт залучили більше десятка важкої техніки. Це і самосвали, екскаватори, віброкаток та поливальну машину. Ремонтні роботи тривають на ділянці довжиною дев'ятсот п'ятдесят метрів, а це від перехрестя вулиць Гете та Буковинської до перетину з вулицею Вчителів. Ширина дороги доходить до семи метрів. Щоб розвантажити трохи рух, вирішили її розширити до восьми метрів. Також встановлять бордюри та облаштують ливнівку біля трамвайного переїзду, аби вода не накопичувалася внизу, а одразу стікала до колектору. На все планують витратити три з половиною тисячі асфальтобетону. Дорожники вже обіцяють, якість гарантують.
Ведеться поточний ремонт з заміною основи на глибину метр десять. Значить, шлаково щебеню, там два слої йдуть нуль триста і сорок сімдесят, Це <clears throat> сімдесят сантиметрів і двадцять сантиметрів. Потім йде піщана суміш, щебеночна суміш, значить двадцять п'ять сантиметрів, і на неї вже буде вкладатися асфальтобетон, виравнюючий слой і верхній слой асфальтобетона.
Ремонтні роботи автошляхів проводять завжди комплексно, замінюють не лише покриття, але й облаштовують тротуари та дотримуються всіх встановлених норм, аби дороги залишилися в хорошому стані якомога довше.
Не дивлячись на тяжкий воєнний стан, місто продовжує приводити до ладу свою інфраструктуру, особливо дороги. Ви бачите, які багатовантажні машини йдуть по нашому місту. Я впевнений, що ми все зробимо для того, щоб і мешканці міста могли пересуватися по нашим дорогам в нормальному стані. Ми завжди цим займалися, а в цьому році, ви бачите, особливо.
На цій ділянці працівники трудяться майже сім днів на тиждень. Все для того, аби зробити якісну дорогу для містян якомога швидше. Завершити мають вже до середини квітня. Це не єдина ділянка в Кривому Розі, де тривають роботи. Ремонтують автомобільні шляхи по вулиці Купріна та Дніпровське шосе. А з п'ятнадцятого березня візьмуться за ділянку на Кобилянського. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.
Швидко, безкоштовно, безболісно та конфіденційно. В Кривому Розі благодійна організація «Мережа сто відсотків здоров'я» проводить тестування на ВІЛ та гепатит для населення. Такі мобільні пункти облаштовують у великих супермаркетах. І перевіритись може будь-хто бажаючий. Процес займає кілька хвилин, а через ще певний час можна отримати вже і результат. Перевірили своє здоров'я та показали, що боятися немає чого, і наша знімальна група.
Добрий день. Можна у вас пройти тестування?
Открывается тест, береться одноразові такі шпигулечки, прокалывается эта шпигулечка і набирається одна капелька крові.
Лише хвилина тестування, і через п'ятнадцять хвилин вже можна отримати результат на ВІЛ та вірусні гепатити. Кожна людина може обрати зручний для себе варіант перевірки. Це експрес-тест, для якого потрібно здати кров із пальця та такий же, але вже оральний. Найголовніші переваги такої акції, що вона безкоштовна, безболісна та конфіденційна. Оцінив її і сімнадцятирічний Даніїл із своєю сестрою. Кажуть, хочуть показати молоді приклад.
До мене підійшла якась гарна жінка та спросила, можемо провести тест. Я согласився, взяла якийсь тест і все. Сказали підійти через п'ятнадцять хвилин та скажуть, є в мене якісь хвороби чи ні. Треба перевірятися хоча б разок даже на год, на рік.
Приємно здивована цією акцією та можливістю протестуватися прямісінько в супермаркеті пані Олена. Жінка раніше чула про такі мобільні точки, але ніколи не бачила, тож вперше в житті зголосилася перевіритися. Каже, хвилювалася за стерильність спочатку, але все виявилося в повному порядку. Що більш всього порадувало – швидкість тестування. Жартує, навіть не встигла злякатися.
Мене сюди покликала доля, дізналася, просто випадково проїжджала повз. А чому вирішила скористатися цією нагодою? Тому що вважаю, що такі акції дуже корисні в нашому місті, в нашій країні, тому що здоров'я – це є найголовніший актив в житті кожної людини, і знати про стан свого здоров'я має кожний свідомий громадянин України, який планує своє майбутнє свідомо, тому що все базується у нас на здоров'ї, тому дуже шикарно, що є такі акції.
Подібну акцію з тестування населення благодійна організація «Мережа сто відсотків життя» проводить вже не вперше. Таким чином хочуть заохотити криворіжців більш ретельніше слідкувати за своїм здоров'ям та в жодному разі не боятися перевірятися, адже це може врятувати вам життя. Зазвичай за день тестування проходять від п'ятдесяти до сімдесяти людей. Активні і молодь, і люди старшого віку.
Раннє виявлення хвороби дає можливість якісного лікування без важких наслідків для людини. Якщо у людини ми виявляємо статус, ми людину не лишаємо самою. Так як ми соціальні працівники, ми людину, людині допомагаємо. Ми людину підхоплюємо, як то кажучи, і ведемо до кабінету довіри. На кабінеті довіри людину ще раз перетестовують, роблять аналізи, і людині ми допомагаємо стати на деоблік і отримати А Р Т-терапію.
Безкоштовні тестування на ВІЛ та гепатит Б Т-мережа проводять по четвергах, п'ятницях та суботах в Сільпо на Вечірньому бульварі тридцять три. Зокрема, одинадцятого березня знаходитимуться там з десятої до чотирнадцятої години. Детальний розклад роботи можна дізнатися на сторінці благодійної організації. Також є можливість пройти тестування з понеділка по п'ятницю і за адресою Майдан Праці один А на третьому поверсі. Для цього потрібно зателефонувати за номером нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять п'ять п'ятдесят три сорок вісім.
Здоровим бути модно!
Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.